Впродовж минулого тижня рятувальники Івано-Франківщини ліквідували більше 10 пожеж, врятували 10 людей, з них дві дитини. Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько 50 виїздів для надання допомоги на місцях ДТП. Впродовж минулого тижня рятувальники Івано-Франківщини ліквідували більше 10 пожеж, врятували 10 людей, з них дві дитини.
Найбільш резонансна пожежа виникла 17 квітня у місті Калуш, під час якої рятувальники евакуювали 10 людей, з них дві дитини. Дана пожежа виникла о 12:26 на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Лесі Українки у місті Калуш. До місця виклику виїжджали вогнеборці 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш, якими по прибуттю до місця було встановлено, що горять речі домашнього ужитку у квартирі на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували пожежу о 12:38, а ліквідували о 13:00. Завдяки злагодженим і професійним діям вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на сусідні квартири. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Також в складі ланки газодимозахисної служби рятувальники провели евакуацію мешканців багатоповерхівки. Всього було евакуйовано 10 людей, з них двоє дітей. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється. Також 16 квітня вогнеборці ліквідували пожежу каплички. О 9:47 16 квітня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу каплиці в селі Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця виклику негайно було направлено рятувальників. По прибуттю було встановлено, що горить дерев'яна каплиця. Площа пожежі складала 6 метрів квадратних. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Постраждалих на даній пожежі не було.
Незважаючи на численні попередження та застереження рятувальників, щоденне проведення профілактичних заходів та інформаційно-роз'яснювальних бесід, громадяни продовжують наражати на небезпеку, легковажно ставлячись до свого життя та здоров'я, зокрема куріння в ліжку, порушення правил експлуатації електроприладів та електромережі, необережне поводження з вогнем, в тому числі ігри з вогнем дітей, яких батьки залишають без нагляду. Головне управління ДСНС області закликає громадян бути обережними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
Ледь не щодня на дорогах Прикарпаття трапляються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких травмується багато людей. З початку року прикарпатські надзвичайники здійснили більше п'яти десятків виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано 12 людей. Зокрема, 18 квітня о 16:23 на лінію 101 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Корнич Коломийської територіальної громади за участі двох легкових автомобілів. Внаслідок ДТП відбулося загорання одного з автомобілів. До місця події одразу було направлено рятувальників 7 та 13 державних пожежно-рятувальних частин міста Коломия та Городенка. Прибувши до місця виклику, вогнеборці ліквідували пожежу моторного відсіку автомобіля. Також на місці події працівники служби порятунку вжили заходи по від'єднанню клем акумуляторних батарей транспортних засобів та провели змивання паливо-мастильних матеріалів з проїжджої частини дороги. Більшості дорожньо-транспортних пригод можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями. Головне управління ДСНС в області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.
Минулого тижня гірські рятувальники Прикарпаття відшукали двох жінок, які заблукали у лісі.
Рятувальники розшукали в лісі жінку. Повідомлення поступило від працівників поліції про те, що необхідна допомога у пошуках жінки 1947 року народження, жительки села Гринівка Старобогородчанської територіальної громади, котра 16 квітня близько обіду пішла з дому. З метою надання допомоги було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ у складі 6 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Також до пошуків було залучено кінологічне відділення. О 13:25 рятувальниками було знайдено заблукалу громадянку в лісовому масиві села Гринівка.
Постраждала була в задовільному стані, рятувальники надали домедичну допомогу, обігріли та передали працівникам поліції.
19 квітня до служби порятунку надійшло повідомлення від яремчанських працівників поліції про те, що жінка 1967 року народження не повернулась до місця проживання та місце знаходження її невідоме. Рятувальниками було знайдено заблукалу громадянку в лісовому масиві урочища Багрівець. Постраждала була в задовільному стані. Рятувальники її супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги для проведення медичного огляду. Наголошуємо на тому, що людям слід відповідально ставитися до власної безпеки. І у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах».
Прикарпатські рятувальники радять туристам користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах», що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите в відповідний розділ. Тут є умови використання надані. Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити». Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в гори». І після цього ви зможете увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися.
Додаток працює за допомогою GSM-мережі і розроблений так, щоб споживати мінімум заряду батареї. Додаток є частиною великого проєкту «Система GSM-моніторингу для вдосконалення безпеки туристів», який передбачає також технічні заходи та розробку обладнання, що працює за допомогою радіозв'язку та міжнародної межмережі передавання даних.
Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох: українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати смс, чи це буде робити безпосередньо застосунок, Чи буде це робити додаток по замовчуванню для SMS. Бажано, щоб тут стояла галочка "Додаток за замовчуванням", тому що так 100% гарантія, що ваша SMS надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ "Інформація", де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області і можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція: ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно відповідну кнопку затиснути на 2 секунди. Для того, щоб надсилати SMS, свої смс-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на 2 секунди.
Для проведення робіт із розмінування деокупованих територій України та у зв'язку із збільшенням чисельності піротехнічного підрозділу аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області оголошує набір кандидатів на службу за наступними посадами: сапер, водій-сапер, механік-водій-сапер, екскаваторник-сапер, кранівник-сапер. Вимоги до кандидатів для зарахування на службу: наявність повної середньої освіти, обов'язкове перебування на військовому обліку, відсутність судимості за кримінальні злочини та адміністративні правопорушення, придатність до служби за станом здоров'я. Для водіїв обов'язково відкриті категорії Б, С, С1. Для більш детальної інформації звертатися за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Богдана Хмельницького, 92А.